Останні тижні Бахмут є однією з найгарячіших точок Донецької області. Щодня місто зазнає десятки обстрілів. Так, десятого серпня російські війська накрили вулиці Бахмута касетними снарядами.
Це касетні боєприпаси. Сьогодні в день, десь приблизно о чотирнадцятій годині, була обстріляна центральна частина міста. Снаряди падали в різних районах.
Внаслідок обстрілу щонайменше шість людей загинуло і три людини отримали поранення.
Поліцейські виїжджали на кожне місце прильоту, документували наслідки, допомагали пораненим та парамедики поліцейські вивозили тіла загиблих.
А вже сьогодні, одинадцятого серпня, приблизно о четвертій годині ранку, Краматорськ зазнав ворожого обстрілу. Місцевий мешканець каже, за декілька хвилин його родина залишилася без будинку.
Встали с женой, с ребенком, спустились в подвал. Следом минут через пять мы вышли, когда обстрел закончился, вышли, и дом разрушен. И, соответственно, соседние улицы также пострадали. Все очень плохо. Всю жизнь строились, теперь без дома. Вот так.
Чоловік показує залишки ракети, яка сьогодні вранці зруйнувала його дім.
Это все от запчасти, от, именно от ракеты, которые прилетели. Вот такие вот осколки, которые разваливают наши дома и губят наши жизни.
На щастя, внаслідок обстрілу в Краматорську ніхто не постраждав. Мешканців Донеччини закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а також нагадують, що евакуація може врятувати життя.